Закінчилися новорічні різдвяні заходи, і якраз на цей час прийшлися відключення тривалі і обстріли потужні в громаді. Як Палац культури підлаштувався до цих обставин, як ви вистояли? Бо ж крім заходів самих були ще ж і репетиції.
Ну, якби це було десь в 23-му році, це було б для нас таким випробуванням, як то кажуть, будь здоров. Але за цей час війни ми звикли до цього. Це звучить страшно, але ми звикли до того, що починаючи захід, ми не впевнені, що він пройде без тривоги. Починаючи захід, ми не впевнені, що буде світло чи ще щось із тих факторів, які кардинально впливають на нашу роботу. Оця перерва перед Новим роком, вона додала нам впевненості, вірніше, досвіду, що навіть при цьому, при таких розривах, але в нас не пропало розуміння, що все одно треба це зробити, якщо це навіть тема вже й пройшла. Пройшов Новий рік, уже начебто й Миколай, от, а діти цього не побачили. І наше рішення було про те, що після Нового року, після канікул ми зробимо те, що не встигли зробити до початку. Нам це вдалося, і більшість із тих дітей, які були, більшість із тих зустрічей наших з дітьми, вони відбулися. І організовані, і неорганізовані групи. Наші заходи були із розрахунку на те, що не всі діти могли попасти через школи, через дитячі садочки. Відповідно, ну, звісно, підготуватись до годинної програми за годину і за день, і за тиждень нереально, неможливо. Тим паче, знову ж таки, по тих причинах, про які ви сказали. Бо репетиція від концерту своїм знаходженням дитини нічим не відрізняється. <laughs> Присутність дитини, присутність дорослих, керівників, світла, воно має бути, і воно має бути досить регулярно, якийсь тривалий час, тим, щоб все це довести до якоїсь найвищої точки виконання, найвищого рівня того, що ви танцюєте, ви розповідаєте, ви співаєте. Але знову ж таки, отаким чином ми призвичаїлися, що частина репетицій колективів самих вони проводили там внизу, в нашому бомбосховищі.
Звісно, це незручно, звідси це нічого, але принаймні діти, вони хоча б колектив невеличкий, нехай, але вони разом, вони співають акапельно, вони підстукують собі, підказують один одному, як це все зробити, коли ми вийдемо на чуть більшу площадку. Керівники колективів в цьому відношенні молодці. От, і результат, на мій погляд, виявився вдалим, бо ми не отримали рекламацію, нам ніхто не сказав, що ми щось не туди поперли, нам сказали, що дякуємо, діти задоволені. І, власне кажучи, нам цього було досить отак, з головою, з тим, що емоція, на яку ми розраховували викликати емоцію, яку ми розраховували, вона вийшла, вона засяяла, ця емоція у дитячих очах в першу чергу. Це, знаєте, це ще такий емоційний стан для керівників колективів, для режисерської групи палацу, коли заходять отакі, як горох один в один, їх там дітей 60-80, і вони йдуть: «Добрий день, добрий день», і все. І вже ти розумієш, що яка там війна, який там холод чи ще щось. Ось прийшли ті, ну, ради яких все інше до побачення, наче ж придавило. Ну і звісно, від цього ми отримали задоволення ті, хто це все робив. Бо воно, коли ми зробили першу програму, Альона Євгенівна Назарук, ну, розводить руками, ну скільки часу, репетицій, як це все давалося. Це ж і підготовчий період, це не тільки новорічний період, там є і державні свята, там є дати, які ми маємо якимось чином в простір інформаційний, культурний викласти, зробити. І Новий рік, і тут на тобі. І не тільки керівникам, дітям, які ходять, які є членами наших колективів, їм так само, їм хочеться виступати. Вона дитина, їй треба оці, щоб там вона в кінці зали бачила маму або бабусю, і не дивлячись на те, що не можна, вона вже стоячи в танці, вона їй помахала, вона зраділа. От, <laughs> все, можна опускати завісу, результат, як кажуть, очевидний.
Про тих, хто це все робить, про режисерський, такий мистецький склад палацу. Люди емоційні. Наскільки от їм зараз важко працювати в таких умовах? Чи не змінилися вони, чи не стали байдужими до своєї роботи, до глядачів? Як вони витримують, як ви з ними взаємодієте, щоб, ну, ми бачимо, що вони таке роблять, все дуже добре, як ви їх підтримуєте?
Саме для мене було б, як для керівника, таким Важким відчуттям, це якби люди емоційно вигоріли. Бо ці всі обставини, вони будь-кого стосуються. Крім того, у нас є працівники Палацу культури, в яких чоловіки в армії, рідня, племінники, і вони на нервах, і вони, якби, вони мають мати 10 вух, щоб почути телефонний дзвінок серед ночі. Але цього не сталося, і я вважаю, що це вони молодці. Внутрішньо вони зберегли себе з тим, щоб акумулювати свою емоцію, позитивну емоцію, і зробити і лялькову виставу, і зробити і ранок біля ялинки, і ті заходи, які передували цьому. Ну, я думаю, що крім цього, вже ці 4 роки вони і загартували, якщо я не знаю, чи це правильне слово загартували, ну якось призвичаїли оце відчуття гостроти того, що відбувається кругом, відбувається у нас на війні, те, що відбувається десь поряд, зовсім недалеко. І саме за цього, я вважаю, сил вистачило і ну, навіть не терпіння, вистачило, в першу чергу, мабуть, сил і розуміння того, що ну, треба робити. Ну як би тобі не було тяжко, як би ти не виспалася там вночі чи стривожилася за дитину, яка десь маленька сидить в бомбосховищі, приходиш сюди і, знаєте, такий хоп, і ти маєш бути з другими очима, з другим відчуттям, бо ти прийшла, чи прийшов, ти керівник, чи режисер, ти прийшов до людей, і якщо тобі навіть було погано, то тут вони розуміють, що це нікому не треба, ваш поганий настрій. Ви можете зжатися в якийсь кулачок і зробити ту справу, ради якої ви багато-багато років приходите сюди і знаходитеся в цьому культурному середовищі.
За рік провели безліч заходів і державних, і міських. Чи були вони об'єднані якоюсь одною концепцією, якусь мету ви ставили в цих заходах? От чи відрізнялися вони цього року від минулорічних?
Ні, узагальнюючої якоїсь ідеї чи якогось вектору у нас не було. Ми його і не намагали, ми його і не шукали. Наша задача була витримати той режим, той ту ходу наших заходів протягом року, який ми робимо, ну, особливо оці останні 3 роки, можливо. 22-й рік він був дуже нам розбитий, але оці 3 роки війни останні, то у нас є такий циклічність наших заходів, і ми їх дотримуємося. Я маю на увазі і державні свята, якісь, в тому числі ми торкнулися професійних свят. Ми в цьому році зробили подарунок портовикам, зробили такий публічний на нашому ганку концерт. І суть цієї роботи, вона в тому, від заходу до заходу. Ми не загадували, що буде. Ну, план, звичайно, у нас є, але ми не загадували, як ми будемо через 2 тижні, умовно кажучи, там робити, там, наприклад, там, День працівників культури, захід присвячений цьому. Ми пройшли, зробили сьогодні, там, наприклад, День міста, слідуючий захід такий. Ми до нього готуємося не ніяким чином не враховуючи те, що буде тривога, або буде там якийсь блекаут, або хтось, ну, погано себе буде почувати, і в нас випаде якийсь кусочок нашої програми. Ми робимо повноцінний захід. І вже знаючи, що всяке може бути, тому це вже ніяк не вибиває із колії, але і знову ж таки цей нюанс, про який я ще хочу акцентувати, можна було б готувати захід і для себе відзначити, от в цьому місці, якщо нам, наприклад, відключили там світло, нам треба перейти на генератор. Це неможливо, але теоретично треба якби, ну, розуміти. Тому режисери, готуючи заходи, вони готові до того, що в будь-який момент ми можемо зупинити. І для цього присутня на всіх заходах наша адміністрація, я, мої заступники, з тим, щоб миттєво ми вирішили якусь проблему, яка може виникнути несподівано. Наприклад, у нас є світло в паркетній залі, йде захід, виключають світло. Нам треба буквально декілька хвилин, щоб перейти на генератори. Ми на генератори дир, а він не заводиться, гад. І це треба швидко прийняти рішення, або ми його ще раз 3 рази диркнемо, або нам треба швидко запускати другий генератор з тим, щоб оце мінімізувати паузу, яка, ну, виникла по технічних причинах. У нас це вийшло, і це Ну, я вважаю, що це теж оцей такий досвід того, що без паніки, що люди присутні в залі, вони з розумінням до цього віднесуться і не будуть свистіти, і там топати ногами, а, там халтурщики, давайте там щось, давайте щось включайте. Терпіння, бо і це добре, це одна із тих позитивних, якщо це звучить ну, розумно в оцих наших умовах, це той позитив, який існує, є присутній зараз у відношеннях концертної зали і сцени.
Про мистецьке наповнення ваших заходів. Останнім часом так ми помітили, що долучаєте інші творчі колективи, школу мистецтв, нові пісні з'явилися. Розкажіть трохи про це.
Війна якось сконцентрувала людей, творчих людей. Вона не вбила внутрішнє бажання творити. Я так мечу цим, але я людина, творча людина, вона все одно шукає щось нове, шукає якісь інші прояви, щоб дати оцей якийсь потужний заряд, вистрілити на тих, на кого це все розраховано. Я туди на початку війни дуже боявся, що це може паралізувати не мозок, паралізувати серце, щоб воно не продукує. Ти хочеш, воно не продукує, воно хоч ти стріляй. І такі випадки у нас були. І так, що ну, людина впадає в ступор, каже, я нічого не хочу. Вона приходить на роботу. Ну, я розумію її. Зараз це все, ну, якось вже ми спокійні були, принаймні, якщо ми говоримо про наш останній рік, в цьому відношенні ми спокійні, що всі розуміють, що всім важко, це все на очах кожного, це все в інформативному полі в якомусь, всі сусіди, ну, якби кругом приблизно одне й те саме. В місті Южному я маю на увазі. Тому оця якась урівнялівка емоцій всього населення, я кажу про те, ми всі трошки подавлені, можливо, більше, ніж трошки подавлені. Ми всі розуміємо, що треба потерпіти, ми всі розуміємо, що ну, стоїш ти в чергі, ну не гиркайся вже, ну трохи, якби, я так відчуваю, що воно десь є. І відповідно, і творчі працівники, вони так само в цьому соціумі, але вони творчі працівники. Тому їхнє внутрішнє бажання, внутрішнє я Треба щось таке, щоб ну, свіжіше воно було, щоб це було таке, те, що зацікавить людей, те, що буде якимось додатковим впливом на їхній цей стан психологічний. І ті нові твори, які керівники взяли, поєднання колективів, в тому числі і з школою мистецтв, залучення до наших заходів і колективів із Сичавки, із Нових Біляр. Це розширює таки нашу палітру впливу на людей, які до цього хочуть бути долучені. Я кажу про глядача, звісно. Мені здається, воно все спрацювало. Ну, знову ж таки, це не особлива якась форма. Ми і до цього експериментували, і складами, і все, але то були інші масштаби. А зараз це все. Ну, ми не можемо звести в один номер, в нас немає сцени для цього, там, щоб це було, наприклад, 150-200 виконавців, але таке поєднання роботи колективів різних жанрів, зведені в якийсь твір, в яке виконання чогось, воно у нас продовжує бути. І мені здається, ми не втратили за цей рік якогось отакого, ну, такого темпу розвитку наших відносин між колективами міста. Мені так здається.
Сказали про заходи. Чи є якась обмеженість кількості глядачів, ну, по масовості, ну, під час війни? Чи от скільки може прийти, стільки приходить? Просто от виникло таке питання.
Вона залишається, умова ця залишається, це закон України по кількості місць бомбосховищу. Тобто у нас це 200 людей. У нас немає зали на 200 людей, тому ми ніколи не піклуємося про те, що буде їх 200, куди ми їх дінемо, що нам з ними робити. У нас, наприклад, для проведення новорічних заходів ми ставили максимум, ми ставили 120 стільців для глядачів. Ну і в нас в заході приймало участь більше 130 учасників, ну, плюс технічне забезпечення. Ну, це трохи більше, ніж 250, чим 200, але у нас ми спостерігали, що не всі спускаються в бомбосховище, частина людей виходить на, як кажуть у нас, вони укриваються на місцевості. Тому, не відходячи <laughs> далеко від Палацу культури, але це вже їхнє рішення стосовно того, як вони себе будуть берегти. Або йдіть вниз, або чекайте тут. І Ну, і особливо, якщо новорічний період, нам вистачило всього для того, щоб всі були в безпеці, щоб ми після тривог поверталися до зали і закінчили той чи інший захід. Ті заходи, які ми проводили, які передбачують меншу кількість глядачів, воно й само по собі якось виходить, що їх приходить менше. Тому це і 50 виконавців, і 40 виконавців, глядачів, вибачте. Ну, а по суті, для нас це не має значення. Ми націлені на те, що якщо б навіть прийде їх там, ну, 20, ми все одно не відмінимо цей захід. І у нас був ляльковий спектакль, коли ми оголосили, що це буде на місто, тобто по запрошеннях у нас взяли там десь приблизно, у нас там зала там трошки більше 50 місць, але взяли там, здається, десь трохи більше 30 місць. Ну, нормально, якби діти сядуть, батьки десь присядуть чи постоять. А потім була погана ніч, і на 11, здається, годину він у нас був, і ми дивимося, а прийшло 5 дітей. <laughs> Ми стоїмо, ну ми не то, що ми там думаємо, що робити, ну якби ми думаємо, що з цим робити. Можливо, в нас було тоді 2, і ми думаємо, ми попросимо їх, щоб вони прийшли там через годину на слідуючий спектакль, але ну, що ті дитини, вони вже сіли в залу, вже там троє батьків. Ми тут і директор, і зам по творчості, і ще бухгалтера тільки не вистачало, щоб ми коло цих дітей, колектив Вероніки Дарієнко готовий, як кажуть, завжди в бій. Так їх, у нас артистів, там, здається, їх 12, ми їх виявилося в 2 рази більше, ніж тих дітей, які присутні. Але ми зробили цей захід. Ми допомагали їм аплодувати, бо якось, щоб артисти за кулісами розуміли, що хтось в залі є, не працюють, там вони ляльки ж виставляють, лялька, лялька, а діти не бачать, хто знаходиться в залі. Тобто, і ми вважаємо, що ми зробили правильно. Діти ті радісненькі, да? Знайшов слово. І батьки, ті, які привели, задоволені, і ми розуміємо, що ті, хто не прийшов, не від того, що вони не хотіли, але діти ніч змарудилися і вони спати хочуть. І, ну, куди ти, що ти з цим поділився? Бо на другий спектакль вже було десь так під 40 дітей, плюс батьки. От, ну, цей принцип, він, я повторюю, що для нас зараз немає значення, скільки буде дітей в залі чи на заході, бо ми робимо деякі наші заходи і на площі, і на ганку Палацу культури.
от, на нашій зеленій зоні. Це зараз не має значення. Тому от скільки прийдуть, для скількох ми будемо працювати. І це ніяким чином не зменшує нашу програму, ми нічого не скорочуємо, ми не говоримо, слухайте, там їх 5 дітей, давайте половину якби приберемо, це навіть тут поговорити нема про що, це не про нас, це не про Палац культури «Дружба».
Про Палац культури «Дружба» не можу не запитати про вашу велику залу.
Вона холодна і чиста.
Чи є якась, надія, чи можливість, чи, можливо, навіть потреба, відновити її роботу, хоча б, не повноцінно, можливо, там освітлення і сцени, а, хоча б частково, щоб відчути цю таку величність атмосфери?
Дві складові частини, із-за яких не буде працювати концертна зала. Перша – це те, що технічно відтерміновано всі технічні вимоги до обладнання, яке там знаходиться. Наприклад, один раз на рік ми маємо провести випробування всіх підйомних механізмів, які піднімають куліси, прожектора, софіти, все це механізми, які це такий закон. Звісно, ніхто на це гроші не просив. Я не про те, що не дали. Я навіть не просив, тому що це викинуті гроші, коли зрозумієш, що за рік не закінчиться війна. Для чого зараз робити технічне обстеження і підремонтувати, якщо там навіть щось відбудеться, якщо воно просто стоятиме. І другий фактор – це те, що немає в цьому потреби, і це моя думка як керівника закладу. Немає потреби, і я в цьому впевнений абсолютно, тому що навіть на ті заходи, які ми проводимо на дворі, приходить не завжди 200 людей. Не завжди. І то вони прийшли, якщо б ми цей захід перенесли в концертну залу, я думаю, там би й половини не зайшли. Бо концертна зала вимагає від глядача ще чогось, крім просто постояти біля ганку Палацу культури чи на зеленій зоні під час Івана Купала, просто постояти, от, подивитися, що відбувається. Концертна зала вимагає якогось, треба, жінки скажуть, ну як це я без зачіски піду в концертну залу, або треба щось одягнути, а в мене, як завжди, нічого нема одягнути. Тобто кількість присутніх, вона буде, вона точно ніколи не буде 200 в цей наш період. Це ще й до того, що Все це потреби зараз масштабного концертного дійства, я впевнений, в його немає. Радіти чомусь, щоб ми там пуляли феєрверки, чи сипали конфеті, чи робили масові сцени на 150 виконавців, ну це було б якийсь сюр. Ну як це, підождіть, які 150 людей на сцені співають там якусь таку веселеньку пісню, ну, за стінами що, люди добрі. Саме по цих причинах я абсолютно ну, в мене немає якогось бажання, і ну, от, щоб от, блін, от би зараз там нам би концертну залу, там ми б тут, там ми б, нічого цього немає. Ми психологічно до цього не готові. Я кажу не тільки про працівників палацу, я кажу взагалі про соціум. Не готові. Це моя така власна моя думка. І ще один момент. Якщо ви говорите про те, от хочеться цього щось такого, щоб масштабного, ми не можемо пустити більше 200 людей в залу. Зала вміщає 1000 людей. Це, знаєте, як от, ну, п'ята частина. Це ти сідаєш, а кругом людей немає, і ти якось почуваєш себе. Одне діло, коли заповнений партер, ну, воно, знаєте, якось відчуття такого масового, людського такого настрою, наче вся енергетика тут сконцентрована, і всі на сцену, всі 1200 очей дивляться в одному напрямку, в одному векторі. А ти сидиш і якось ти оглядаєшся: ей, люди, а що нас тут ось отак мало? Якось воно нам тут і некомфортно. Нам лучше в залу, в якій ми помістимося, але ми знатимемо, будемо торкатися плечем один одного, і оплески будуть такі яскравіші, ніж би вони звучали в цій здоровенній, але пустій, напівпустій залі.
Запитати про технічне ну, оснащення, забезпечення. Наскільки вам його вистачає, чого ви потребуєте, як ви ходите, от ви кажете, гроші навіть не просили, але ж є коли просите, а не дають. От коротенько про технічне виживання, якщо так, ну, доречно сказати.
Нема катастрофічного стану. Немає. Нам того обладнання, яке ми використовуємо з часів припортового заводу і вже 8 років, будучи міським палацом культури, поки що вистачає для тої роботи, масштаби тої роботи, яку ми робимо зараз. Якби сказати, що нам не дають гроші, це теж невірно. Ми не просили грошей, розуміючи, що це буде, це і моє особисте відчуття. В мене не повернеться язик і не підніметься рука поставити підпис на документі. Дайте нам грошей, щоб ми купили собі Там якусь одну колонку. Ну, я що, хвора людина? Яка колонка? В тебе що, нема колонок? Є. І технічно ми, так, звісно, ми використовуємо тепер весь технічне наше обладнання, яке було колись, воно було стаціонарне, і ми, наприклад, його не чіпали. Зараз ми використовуємо те, воно зношується, але нам цього достатньо для того, щоб забезпечити те, що у нас відбувається. І у нас немає таких якихось серйозних поломок з тим, щоб треба були гроші, або його треба щось нове купити, або його треба відремонтувати. Тому в цьому відношенні ми грошей не просимо, ми зможемо закінчити, ми можемо зробити свою роботу до кінця війни, абсолютно я в цьому впевнений. Нехай ті гроші будуть для чогось важливішого.